Де повістки депутатам? Де повістки депутатам?
Під стінами Кам'янського ТЦК зібрався мітинг. Містяни вимагають справедливої мобілізації.
Повістки розносять тільки звичайним людям. Нікому ще ми не знаємо ні одного чиновника, якому б йому або його дитині дали повістку. Призвали до ЗСУ, до Збройних сил України.
На думку місцевих, такі дії обумовлені корупцією головного комісара Кам'янського ТЦК. Мовляв, той купив собі під час війни автівку за 550 тисяч гривень та оформив інвалідність, за яку отримав від Міноборони 671 тисячу гривень. Місцеві впевнені, саме за рахунок схем Євгенія Хамази повістки отримують лише прості роботяги.
Закриває очі. Дивиться туди, не куди треба, якщо так сказати. Ну, тобто, вони забирають хлопців не звідти, звідки треба. Тобто з вулиці забрати хлопчака, окей, норм. А інші люди, а інші держслужбовці, інші поліція, СБУ, МЧС і все інше. Де вони, чому їх не призивають, чому їм не видають повістки?
Чималі статки комісара обурюють місцевих. Квартира, земельні ділянки, соціальні виплати. Тож народ вимагає справедливості.
Перерахувати весь список тих, хто сидить зараз і ховається за спинами жінок, батьків, своїх посад. Ну, це буде доволі, доволі довгий список. Ми сьогодні вперше тут біля воєнкомату і почали і так з депутатів, бо це визиває соціальний відгук.
Це перша, але і не остання акція протесту, кажуть мітингарі.
Слава Україні! Героям слава!